Друзі, вітаю! Наближається новий рік, але ми з вами ще хочемо проговорити основні події, які вирішують долю і нашої країни, і світу загалом. В Південній Кореї президента, який пішов у відставку, зараз оголосили підозру, будуть доганяти. Це в той час, коли Північна Корея дронами намагається їх атакувати, вчиться війною проти України, щоб потім атакувати Південну Корею. Південна Корея як типова демократія в хаосі, в якихось бігах, незрозумілих історіях, в той час як диктатури готуються до кровопролитної війни. Але не стільки це цікаво, більше цікаво, що український дрон збив, мор... причому морський дрон збив повітряну ціль, запустивши ракету. Такого росіяни ще не бачили. Повітряна ціль дійсно була знищена з Магури морського дрону, який розробили в Україні, да, там, з допомогою наших західних партнерів, якісь технології вони дали, якісь технології ми. Але вперше така штука сталася. сто вісімдесят дев'ять полонених повернулись додому, суперкруті герої, це і Маріуполь, це і Чорнобиль, це і багато інших напрямків. Хлопці були практично три роки в полоні і зараз якраз їх повернули. Це частина великого обміну, я вам про це говорив. Допомагали в даному випадку нам Об'єднані Арабські Емірати. От, але будуть ще обміни, це не останні, навпаки, це серія обмінів під Келлога і Трампа. І, власне, в цих обмінах зараз ми і побачимо спробу росіян піддобритись до американців, мовляв, от дивіться, ми все віддаємо. От. Далі, що ще сталося? Українці на території Росії зірвали кілька локомотивів, які мали їхати на територію України. Ну і е, Сполучені Штати зараз в швидких порядках дають нам, ну, п'ять-шість мільярдів. Треба дуже швидко віддати. три з половиною пряме вливання в бюджет, ще два з половиною це Байден хоче передати. Маск почав наїжджати. Одним словом, <laughs> давайте проаналізуємо, чи зможе Маск завадити, чи навпаки собаки гавкають, караван іде. Або, як казав Микола Тищенко, караван гавкає, а собаки йдуть. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть крайній донат в цьому році. Ми збираємо на роботизовані наземні системи. Ви бачите, дрони показують клас, і морські дрони, і звичайні. Це круто, дуже радію цій новині. От, але давайте ми дозбируємо наземні дрони, торецький напрямок, сорок дев'ята бригада. Я вчора сказав, що в спільнотах я повісив свіжу, тільки видану книжку Залужного. Там, власне, її розіграємо в монобанці серед всіх, хто кидав. І до цього, і після цього від ста гривень. От, вона без підпису, не так, як минула, це тільки приїхала з видавництва, але якщо ви намагаєтесь її купити в видавництві, кілька тижнів черга, там добрий десяток тисяч їх вже продали, не всі можуть отримати. Ну, одним словом, дуже велика паніка, дуже багато людей Не можуть її купити, тому розіграю, віддам свою. Е, поїхали. В Сполучених Штатах дійсно йде такий невеликий фінансовий цейтнот, хочуть пошвидше допомогти Україні, але розуміють, що це зробити не так просто, тому що трампісти вже заважають, всі починають кричати. Маск розганяє якихось невідомих юристів, які кажуть, що це найбільше пограбування в історії світу, сто сімдесят мільярдів. Не хочу їх розчаровувати, там більше, ніж сто сімдесят мільярдів, там давно вже перевалило за двісті, сто двадцять мільярдів Штати Україні допомогли тільки ще коли е, починалася війна, в перший рік війни, а далі, далі, далі все було більше і більше. Тому не переживайте, Ілон Іванович Маск, було більше, але знову ж, нам ці гроші треба точно так же, як вам. Точніше, ця допомога нам не менш потрібна, ніж щоб ви нам допомагали. От, Байден зараз дає два з половиною на зброю і три з половиною просто лягають в бюджет. Це для того, щоб встигнути витратити всі гроші, поки Байден не здасть повноваження. Маск намагається наводити хайп, вести себе як президент, але ви вже бачили перші конфлікти трампістів з Маском. Йому теж дають зрозуміти, що в тебе є своє місце, не лізь туди, куди тебе не просили. Якщо Трамп дає задачі, можеш робити. Нема задач, не треба спішити. Ну, от тому Маск починає там, типу, кричати, розносити гвалт і паніку, але зараз це ні на що не впливає, порожні слова. Друге, це важливе, те, що відбувся обмін. Дійсно, майже дві сотні героїв повернулося. Але я вам говорив раніше, що під Новий рік будуть сюрпризи, ми їм зробимо на їхній території <laughs> кілька сюрпризів. Вони зараз намагаються нас обстрілювати. Ну от, але обмін полоненими – це те, що обіцяли Кіту Келлогу, будуть і обміни дітьми, будуть і обміни військовополоненими дорослими. От зараз якраз всі ці процеси тривають, і Лукашенко хоче в цьому поучаствувати, і деякі наші близькосхідні сусіди теж намагаються в цьому взяти участь. Ну от тому до приїзду Келлога, який якраз станеться в перший тиждень уже з нового року, ну от всі спробують якраз таки включити максимальні дипломатичні ресурси, щоб спробувати нащупати якесь певне мирне рішення. Хоча багато хто сумнівається в тому, що Путін на нього здатний, тому що нема мотивації е, зупинятися. Не для того він зараз нарощує виробництво зброї, не для того він намагається впливати на е, Німеччину. Знову ж таки, Путін з Маском разом розганяють цю історію про е, Путін з Маском розганяють історію про альтернативу для Німеччини, і вже зараз навіть в Німеччині кажуть, ви цим хочете послабити Європу. Ну, знову ж таки, якщо там до Путіна питань нема, зрозуміло, що це диктатор і вбивця, м'ясник. Ну, от, то, наприклад, Маск, який намагається будувати заводи в Європі, грає в чотири роки з Путіним. Маск, який намагається заробляти на Теслах і просився в Берліні збудувати завод, зараз грає з Путіним. Тому ці питання будуть виникати. Але Келлог, зрозуміло, що орієнтується не на Маска, а на Трампа. Келлог буде орієнтуватися якраз в основному на еліти Америки, вісімдесятирічний воюючий генерал, дійсно людина дуже поважна, вісімдесят років в якого все тільки почалося, зрозуміло, що не буде грати на Маска і оці тимчасові спроби там хайпити чи заробляти гроші. Все-таки людина державна, тому місія в нього буде така, більш орієнтована на інституції і дійсно пошук якихось рішень. Ну і ще одна історія, дійсно, яка мені дуже подобається. Крім того, що взорвали кілька локомотивів в Підмосков'ї, які мали їхати на територію України і знову ж таки нести смерть. Сталася прикольніша історія в Чорному морі біля Тарханкуту. Український дрон «Магура», який спорядили ракетою, щоб він міг не просто патрулювати і знищувати, як дрон «Камікадзе», як кожен порядний український дрон «Камікадзе» знищувати російські кораблі, а щоб він міг зробити ще краще, щоб він міг з борту цього дрона запускати ракети. Ну і, власне, летів російський вертоліт, і його зажмурили прямо над водою і змусили йти на дно. Отак от українські дрони розвиваються, росіяни явно такого не чекали, щоб з морського дрона збивати повітряні цілі. Так, поки що це не ракета, так, поки що це не шахеди з цих дронів збивають, але тим не менше патрулювати і знищити російські літаки чи вертольоти теж непогана історія. І насправді для нас розвиток дронів – це дуже-дуже класна можливість перезарядити нашу армію і зробити так, щоб ворог відчував себе слабше. Така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми сьогодні ще з вами поспілкуємось. Останній день, крайній день цього року, складного року. Ну, от, ну, але ще побажання на наступне я скажу пізніше. Від цього люблю вас не менше. Але дуже попрошу підписатись і зробити донат. Донат нам зараз дуже треба. Через те, щоб закрити, і можна було вже сьогодні ще зробити проплату, щоб гроші швидше пішли, щоб дрони були швидше в наших героїв. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.